Чим насичене Оцтом напоєне, серце Спасителя мого, Терням увінчане хрестом навершене, о серце болю німого прости нам всі наші провини безмірні. Навчи нас, любити тебе вірно, в кивоті замкнуте і людьми забуте, серце любові спрагнене, вогнем палаюче, і всіх взиваюче, прийдіть струджені, до мене. Прости нам всі наші провини безмірні, навчи нас любити тебе вірно, гріхом ображене і часто зраджене, падем до стіб святих Твоїх, слізь моїх зрошуєм, і перепрошуєм за терня рани побої прости нам всі наші провини безмірні, навчи нас любити, тебе вірно. Маріє печальна, ти мати страждальна. Сімо, в серці, мечами між людьми єдина, ти знаєш біль сина, тож перепрошуй враз з нами, прости нам всі наші. Про... Твоя доброта безмежна, а скарби благодати невичерпні. безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху. Усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють його навіки. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Вім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь Вім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що ісина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся! Благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істинного від бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, Він задля нас людей, і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Ця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і сходить, що з отцем і сином рівнопоклоняєми і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний. Жертваймо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертву ймо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, та на нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, За для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, Святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, Святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90 -й. хто живе в помочі Всевишнього, крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш. І відплату грішників побачиш. Бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, на гаспіда і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене Він уповав, і вирятую його, покрию його, попізнав ім'я моє, візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, прославлю Його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя, нехай свята Божа любов прийде у наші сім'ї, у наші домівки, в наші родини, до всіх наших рідних і близьких, а також до наших дорогих захисників. Нехай прийде і освітить своєю. Неповторністю і незглибимістю. Просимо Господа Бога благословення на щасливий, Господній вечір і тиху, мирну спокійну нічку без ракет і тривог. Нехай Господнє благословення зійде на всіх нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки, притерпівий за нас страсти. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Коли в Твою душу загляне тривога, і дні проминуть журбі, зверни своє серце в покорі до Бога. Він радо. for more Чиста і ти не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога. Він радо поселиться в ній. Любовь, така чиста і ти Правди ясне, від.